двадцять третього жовтня з хлібом сіллю у Слов'янську вітали міністра освіти і науки Сергія Квіта. Зустріч міністра з освітянами міста та регіону відбулася в актовій залі Донбаського державного педагогічного університету. Участь у заході також взяли заступник голови Донецької облдержадміністрації з питань освіти і науки, молоді, сім'ї та спорту Тамара Лук'янчук, директор департаменту освіти та науки Донецької О Д А Юрій Соловйов, ректор Д Д П У Світлана Омельченка та обраний секретар Слов'янської міської ради Олег Зонтов.
Мені дуже приємно сьогодні бути у вас. Я вітаю вас. Трошки ми проїхалися по місту, були в двох школах сьогодні. І е, ваше місто постійно було в новинах. Ми дуже за вас переживали, повірте. От, і ви багато дуже пережили за цей час. І повірте, що вся Україна, вона з вами завжди була.
Когда возник вопрос, куда приехать, Сергей Миронович позвонил и говорит: я еду к вам в Славянск. Я говорю: центр духовности, то, что является одной из визитных карточек Славянска, это Славянский педагогический университет.
Скажу від всіх освітян Слов'янщини, що ми дуже віддані справі педагога. І тому свою працю ми налаштовані виконувати на сто відсотків.
Головною темою зустрічі стали насущні проблеми в освітній сфері та перспективи її розвитку. У своїй промові Сергій Квіт презентував новий закон про вищу освіту, який обіцяє суттєві зміни і відображає прагнення до європейських стандартів в питаннях освіти та науки.
Отже, цей закон про вищу освіту, в його основі лежить ідея університетської автономії. Ми дивимося на університетську автономію широко. Це автономія академічна, фінансова і організаційна автономія. Тепер у нас будуть прямі вибори ректора. У виборах беруть участь всі викладачі, хто має трудову книжку в цьому університеті. І студенти, і співробітники за квотами, але викладачі всі. Є багато інших норм, які є дуже принциповими для всіх наших університетів. Значить, наприклад, з наступного року навчальне навантаження викладачів буде не дев'ятсот годин максимальне, а шістсот годин. І це, це не означає, що викладачі будуть одержувати менші гроші, ні в якому разі. Але ми будемо платити викладачам за інші види робіт. І так само більш розвантажені будуть студенти, але з студентами трошки інакша ситуація. Гарантовані двадцять п'ять відсотків будуть мати предметів за вибором, за вільним вибором. Тобто це можуть бути предмети навіть з інших спеціальностей, з інших факультетів.
На думку міністра, норми нового закону мають змінити спосіб організації навчального процесу в прогресивний бік, наближаючи до позитивних стандартів західних університетів.
Цей закон передбачає такі зміни, які дадуть вам можливість одержати кращу освіту, а І в цілому українським університетам, і в тому числі вашому університету, ставати більш конкурентоздатними, тому що ми дивимося на реформу вищої освіти як реформа самих університетів. І університет в результаті запровадження цього закону, він важливі рішення буде приймати сам, не питаючи в держави. Принципово важливо для нашої системи освіти це інший погляд на контроль якості, на забезпечення якості навчання. Ми створюємо новий орган, який називається Національна агенція з якості. Такого органу раніше не було. От, і він створений за аналогією із різними, в основному європейськими системами.
У ході спілкування з міністром викладачі технікумів та інших учбових закладів міст, де наразі триває антитерористична операція, цікавились своїм офіційним статусом в умовах, що склалися.
Яка позиція Міністерства освіти щодо статусу нашого учбового закладу от зараз? Воно як зараз не робить, чи тимчасово призупинено, чи закрито, чи воно робить? Який статус викладачів? Вони що, на, на роботі?
Горлівський педагогічний, так?
Горлівський медичний коледж.
Медичний коледж. Є одна спільна проблема для всіх навчальних закладів, які знаходяться в зоні окупації. Ми не можемо контролювати навчальний процес і ми не можемо фінансувати. І фінансувати ми не можемо технічно, і фінансувати ми не можемо тому, що ми не контролюємо навчальний процес. Тобто це є величезна проблема. Тому легше дати відповідь стосовно університету. Університети ми маємо можливість перевести в інші регіони, а в інші області України, і ми це робимо. Але не можна перевести школи, і очевидно, що, можливо, не, не, не можна перевести коледжі. На сьогоднішній день, ну, а, ваш коледж не фінансується і він не контролюється. Це, це є проблема, пов'язана з окупацією, тобто це, це страшна проблема. Тому у мене немає зараз відповіді, немає просто, от що буде з вашим коледжем ближнім часом.
Що ж стосується педагогів середньої ланки навчання, вони, окрім інших, підіймали питання нестачі підручників.
Шановний Сергій Миронович, ми дуже чекаємо на нові підручники для учнів шостого класу. Ми також чекаємо, колеги. Будуть підручники, будуть, так що будуть. Єдине, що хочу сказати, що ми змінили систему підготовки підручників. Ви знаєте, що це одна із найбільш корумпованих, верніше, корупційних схем була. Зараз на, ми звернулися з проханням до експертної громадськості, вони нам підготували процедуру, тобто документ про алгоритм, як готуються підручники. І міністерство до цього не має безпосереднього відношення. Тепер міністр не буде тикати, яка друкарня що буде друкувати. От, е, є певні об'єктивні процедури, які мають виконуватися, але стосовно підручників тепер е, може паралельно існувати кілька підручників. Якщо видавництво працює з авторами, От воно може надрукувати, різні видавництва можуть надрукувати підручник з того самого предмету для того самого класу, наприклад. І держава потім вкладе гроші в той підручник, який себе проявив, який був апробований і проявив себе найкраще.
За словами міністра, певних змін у найближчому майбутньому зазнає і процедура зовнішнього незалежного оцінювання майбутніх абітурієнтів.
Кожного року а, намагаємося його вдосконалювати. У нас вже були а, пілотні проекти, пов'язані із тестами, наприклад, на здібність. Тому що зараз тести, які є, це тести, тести так звані на знання. А, вони мають суттєвий недолік, а, вони заохочують випускників шкіл до натаскування, тобто до занять з репетиторами і таке інше. Тести на здібності, вони мають інше призначення. В наступному році хочемо запровадити два види тестів на кожний предмет, два рівня тестів, слабший і сильніший. Так? Ми хочемо відмінити оцей бал сто двадцять чотири і буде тільки здав, не здав. Тобто, але це зміни не, не дуже суттєві. Ви щось пропонуєте, або ви щось заперечуєте, ви до нас звертайтеся. Ви можете звертатися до мене, писати мені на Фейсбук, на електронну пошту, яка є на, мі-, на сайті міністерства, до Полянського Павла Броніславовича, який мій заступник.
Зустріч проходила в конструктивному русі. Педагоги регіону, окрім вичерпних відповідей на чисельні питання, отримали від міністра надію на прогресивні зміни в освіті та науці регіону і країни в цілому.